Це обличчя нашої війни, і це обличчя нашої сили. Нас вчили, що краса має бути ідеальною. Вони доводять, що краса – це мужність. 8 воїнів, 24 фотопортрети. Вони проходять лікування та реабілітацію після поранень в обличчя. Ми не маємо права відводити погляд. Вони не ховають своїх облич. Це виставка не про поранення, не про жалість. Це про повагу, про те, як мужньо вони долають те, з чим зіткнулися, і про те, чи готові ми як суспільство їх підтримати.
Цей проєкт був ініційований благодійним фондом «Лікарі для героїв», який безпосередньо займається реабілітацією хлопців. А держава не датує такі поранення, деякі з них навіть не можуть їсти з такими пораненнями. Для мене мета цього проєкту – налагодити цей місточок між цивільними і військовими. Вони вже починають сприймати себе, але виходячи на вулицю, вони стикаються не з дуже адекватною реакцією. Саме на цій виставці гості можуть побачити людину поза шрамами, тому що це звичайні люди, які роблять незвичайні речі, і вони красиві, вони потужні. І мені хотілося показати саме цю красу, щоб в людей не було відчуття жалю, а навпаки, щоб вони пишалися, підтримували.
Фотопроєкт створений фотографом інформаційного агентства «Укрінформ» Юлією Овсянніковою в рамках благодійної ініціативи з реконструкції облич військовим після поранень, яка реалізовується благодійним фондом «Лікарі для героїв». Виставка фотопроєкту «Хоробрі обличчя» проходить з 6 по 16 листопада у Бориспільському державному історичному музеї.